Створення себе. Частина 8. 30 хвилин я сидів у стані медитації і потім написав слова у блокнот про емоційну частину людини. Зараз я їх зачитаю, ці слова. Емоційна частина людини – це її енергія, ресурси та фінансовий потік. Можна по відношенню до неї, до емоційної частини, вчинити так. Прислухатися до себе і своїх станів, знайти екологічний спосіб їх сприйняття, проживання та усвідомлення з користю для себе та свого життя. А ще можна ігнорувати свою емоційну частину. Тоді можна легко зустрітися із депресіями, зовнішніми випробовуваннями, які з кожним разом будуть жорстокішими. Продовжуватиметься це доти, доки людина не досягне свого дна, коли вже не буде куди йти. Ось із цієї точки, за бажанням самої людини, і почнеться її шлях до себе справжнього, до прийняття себе та своїх почуттів, бажань, станів та можливостей. Емоційна частина людини – це дуже важливо, тому що бездія буває найгірше. Тобто це найгірша дія буває подекуди. Коли ти ігноруєш свої стани, от, якщо ти їх ігноруєш, то можна легко стикнутися із депресіями, з апатіями, різними негативними станами. І найкращий вихід із ситуації – це зрозуміти свої стани, прислухатися до себе і знайти можливість ці стани проживати. Вот. І з користю для свого життя. В інакшому випадку, якщо ігнорувати це, ігнорувати свої стани, свої негативні стани, то можна просто стикнутися з депресією. Це дуже просто зробити, якщо ігнорувати свій стан, своє єство.
Задаєш собі питання, що я зараз відчуваю? Чому я це відчуваю? І чи хочу я це відчувати? Задаєш собі ці три питання. Чому я це відчуваю? Що я відчуваю? І чи хочу я це відчувати? І з цього моменту ти починаєш краще розуміти свої стани і покращувати якість свого життя. Цілу годину сьогодні під час створення себе я обдумував ці слова, що тут написані, і поділився з вами. Тому, якщо сподобалося це відео, став лайк, підписуйся на канал. Побачимось у наступному відео.